Тема моєї доповіді «Інтелектуальна власність та штучний інтелект, можливості та виклики». Дійсно, штучний інтелект увірвався в усі сфери нашого життя, ми сьогодні це почули. І так само він увірвався у сферу інтелектуальної власності. Правда, не сьогодні, вже кілька років поспіль, як це відбувається, і саме штучний інтелект поставив у ступор, можна сказати, правників, експертів і всіх, хто працює у праві інтелектуальної власності. Хочу звернути увагу на те, що взагалі-то сам штучний інтелект відноситься до сфери інтелектуальної власності, бо він створений в результаті творчої діяльності людини. Мартін Форд, автор книги «Правило роботів. Як штучний інтелект замінить все», вважає, що у світі все ж таки залишаться категорії робіт, і в найближчому майбутньому ці категорії робіт штучний інтелект точно не замінить, він так стверджує. І до таких робіт він відносить творчі професії, які якраз пов'язані з генерацією нових ідей і створенням нового, оригінального, унікального контенту. І якщо відштовхуватись від цього посилу Мартіна Форда, то тоді конкуренція роботів начебто не загрожує а, більшості професій, зокрема професіям, про які тільки що говорили мої попередні доповідачі, наші попередні доповідачі Юрій і Євгенія. Тобто він не має загрожувати креативним індустріям, які базуються на результатах творчості, він нічим має не загрожувати авторським правам самих творців. Але насправді, насправді це не зовсім так, не зовсім так. Так, як штучний інтелект. І сьогодні це показали в своїх презентаціях і Владислав Валентинович, і Юрій з Євгенієм, з Євгенією, є творцем дійсно, неймовірно, і правдоподібних картин, і якихось фото, і відео. Ось тільки що Юрій нам демонстрував, то безумовно, безумовно постає питання про авторське право. Уже в світі відбуваються протягом ось кількох років поспіль судові спори в різних країнах. А, вот, і спори ці основуються або ведуться між платформами зображень і власниками штучного інтелекту. І ці позови якраз і пов'язані з тим, що штучний інтелект використовує мільйони творів без дозволу правовласників, без виплати будь-якої винагороди.
За те, що він використовує ці твори для машинного навчання. І е, дійсно представники творчих професій, на мою думку і на думку багатьох експертів і правників у сфері інтелектуальної власності, опинилися під загрозою. Зокрема, ось креативні індустрії, а, до речі, маркетинг у нас відноситься також до креативних індустрій. А, і так, давайте спробуємо все ж таки відповісти на запитання. Ось ШІ генерує новий контент з використанням якихось оригінальних творів, музики, живопису, літератури, і яка ж доля цього контенту в сучасному світі, кому належать права на нього, чи можемо ми штучний інтелект визнавати автором, або чи можемо ми визнавати автором розробника штучного інтелекту, або ту особу, будь-кого з нас, да, на запит якої було згенеровано новий контент. У більшості країн світу до сьогодні автором творів визнається людина, тому що саме людина створює твір як результат інтелектуальної творчої діяльності, і цей твір має характеризуватися оригінальністю, має відображати творчі рішення, які саме автор-людина приймає під час створення твору. І саме на основі цього у більшості країн світу не надають авторсько-правову охорону об'єктам, згенерованим а, штучним інтелектом. Суперечки продовжуються, пропускаю тут приклади Великобританії, С Ш А щодо цих суперечок. Тобто, як ви зрозуміли, система правового захисту авторського права і Європейського Союзу, і інших країн ґрунтується на критеріях оригінальності автора людини у вираженні свого творчого задуму. В законі України про авторське право і суміжні права сказано, вірніше, означено, що оригінальність твору – це ознака або критерій, що характеризує твір як результат власної інтелектуальної творчої діяльності автора та відображає творчі рішення, прийняті автором під час створення твору.
Я прошу пробачення, Валентина Андріївна, не гортається ваша презентація чомусь.
Так. Ух ти, не гортається.
Ага.
Так, що ж мені зробити? Завершить показ і гортати.
Як вам зручно?
Е, да, гортати хоча б, а, а якщо ось так, П, П, є?
Так, так видно, да. Да, так є, да, так.
Так видно. Давайте я тоді не на весь екран, щоб було видно все ж таки результат, е, презентацію. І так, як я тільки що сказала, що головна ознака твору – це оригінальність. І оцю оригінальність задає саме людина. А тепер, якщо взяти е, ті об'єкти, які створені штучним інтелектом, то о, їх розрізняють уже зараз, що це є саме об'єкти, створені штучним інтелектом, або об'єкти, створені за допомогою штучного інтелекту. Ну, ці експерти, які ось таку класифікацію дають, вони говорять, що е, в об'єктах, створених за допомогою штучного інтелекту, має бути суттєвий внесок людини у створення цього контенту, згенерованого ШІ. Але поки що вони не дають, а як же визначити цей е, суттєвий е, внесок людини? І, е, безумовно, саме тому, що неможливо це визначити, саме тому, що ось твір – це оригінальність, це ось цей задум автора, в більшості випадків цей контент, згенерований штучним інтелектом, не охороняється, не охороняється авторським правом. Але ось нещодавно, абсолютно у, з першого січня двадцять третього року в Україні вступив чи набув чинності новий закон України про авторське право і суміжні права. І е, в даному законі було визначено, що результати роботи штучного інтелекту підпадають під правове регулювання як неоригінальні об'єкти, згенеровані комп'ютерною програмою, що охороняються правом особливого роду. І ось що нам читаємо, що таке право особливого роду. Це латинський вираз sui generis, єдиний в своєму роді, унікальний, означає унікальність правової конструкції якогось закону, акту, статусу, яка, незважаючи на наявність схожості з іншими подібними конструкціями, в цілому не має прецедентів. І ось якраз оце право особливого роду, як набір спеціальних положень, які відрізняються від інших загальних положень в авторському праві, вони прописані в новому законі про авторське право і, і суміжні права. І таким чином переходимо знову до цих об'єктів, згенерованих штучним інтелектом. Все ж таки, моя думка і думка багатьох експертів в тому, що вони не містять творчого підходу. підходу.
Вони генеруються без участі людини. Далі, на них не можуть виникати немайнові права, тому що немайнові права, моральне, духовне право, право авторства виникає і належить тільки людині, тільки фізичній особі, але ніяк не штучному інтелекту. А, тому саме от вони і описуються цим правом особливого роду. І я зараз не можу, нема часу на те, щоб повністю із закону розкрити ці всі права, тільки скажу, що їхній строк чинності визначений, він набагато менше, ніж авторське право, а він е, спливає, е, ну, право особливого роду спливає через двадцять п'ять років з моменту, як е, програма згенерувала результат. Але е, тут треба зробити таке, е, якби, м, таку ремарочку, що якщо штучний інтелект використав для е, свого згенерованого об'єкту якийсь е, об'єкт, який має авторське право, то, безумовно, у першу чергу діють авторські права на той об'єкт, а не права особливого роду, хоча в законі про авторське право. Ну, ще раз, ще раз визначимо, чому все ж таки суб'єктами права, суб'єкти права, тобто ті, кому належать права, чому суб'єктами права інтелектуальної власності може бути тільки фізична особа людина. Бо ми всі вважаємо, я думаю, тут ніхто з тим не сперечається, що саме людина є істотою, яка знаходиться на вершині інтелектуального розвитку. Бо як би ми з вами сьогодні і, і від сьогодні, і до сьогодні не е, захоплювались штучним інтелектом, але ми в першу чергу повинні захопитися людиною, яка створила штучний інтелект. І е, незважаючи на те, що е, штучний інтелект має здатність до накопичення досвіду, до самонавчання, адаптації, його не можна все рівно прирівнювати до людини. І про це сьогодні сказали всі доповідачі. І шту... А я лише хочу погодитись із цим і підкреслити, що дійсно штучний інтелект може багато, але він поки що не здатний до саме такої творчої діяльності, яка е, до такої властивості, яку має людина, там, де, е, там, де, так би мовити, приймаються власні рішення, вольові дії, е, людина вкладає в свій об'єкт, який, який вона генерує, да, можу так сказати, як і про штучний інтелект, свої почуття, свої відчуття і таке інше. І саме це все, безумовно, відрізняє е, об'єкти створені людиною, створені штучним інтелектом, тому що результати діяльності ШІ, вони зумовлені, безумовно, програмуванням на створення певних дій або відтворенням закладених алгоритмів. І е, тому штучний інтелект, ну, принаймні так на сьогодні говорять, що він не усвідомлює запрограмованих дій. Тому е, ми не можемо вважати штучний інтелект автором, ми не можемо його вважати суб'єктом права, бо е, він не може вступати в якісь цивільні правовідносини як суб'єкт відповідальність, оскільки сам він є результатом е, творчої діяльності його автора. Було запитання на одному, на першому моєму слайді, чи можна вважати е, автором е, тоді розробника штучного інтелекту, то експерти, більшість експертів е, доводить те, що переносити авторство ШІ на розробника штучного інтелекту також не можна, оскільки автор ШІ не завжди може передбачити потенційні результати, які будуть згенеровані його творінням інтелектуальної власності. І про це також сьогодні ось і Владислав Валентинович говорив. Тобто це, ну, думка, на якій сходяться більшість, більшість експертів. Ну, тепер ще про один аспект з права інтелектуальної власності у зв'язку зі штучним інтелектом. Де штучний інтелект бере матеріали для тренувань? Безумовно, він використовує твори, які є у відкритому доступі, які, е, говорячи, е, говорячи мовою, так би мовити, права інтелектуальної власності, належать до суспільного надбання. Ну, тобто, нашою мовою просто опубліковані в інтернеті у вільному доступі в інтернеті. Так от, авторське право і міжнародне, і українське авторське право, в принципі, дозволяє збирати дані для тренувань в інтернеті. І це підпадає під е, таку категорію, яка е, вважається добросовісним використанням. Але ж штучний інтелект також може е, і користуватися не тільки цими творами, які е, в суспільному надбанні, але і тими матеріалами, яких теж багато в мережі, це піратські матеріали, а вже їх використання, воно вже дійсно порушує чиїсь авторські права, чиїсь авторські права. Ще один цікавий аспект, чи може штучний інтелект забути вивчення, те, що він вже навчився на оцих інших творах, то розробники його вважають, що штучний інтелект не здатен забувати те, чого його навчили. Але є таке поняття, як право особи на забуття, то от до, для штучного інтелекту начебто це право також працює. Тобто за цим правом людина може звернутися до пошукової системи із окремим запитом, і щоб видалили її результати пошуку з її ім'ям. І це, наприклад, до Гугла. То ось відзначається в літературі, в науковій, що, враховуючи специфіку роботи штучного інтелекту, до нього також можна застосувати право особи на забуття, адже він бере всю інформацію із пошукових, пошукових систем. Ну, е, я говорила на початку, що багато судових спорів, багато авторів уже дуже засмучені. Тільки що пан Юрій сказав, що один із його діджеїв спочатку засмутився, а потім зрадів можливостям штучного інтелекту. Я думаю, Юрію, що цей діджей дуже скоро, якщо він створював свій оригінальний контент, то він може знову засмутитися. Бо коли автори розуміють, що їхні права порушуються, і як ото є, був такий вираз «проти лома нет прийома», то вони, безумовно, засмучуються. Але хтось засмучується, а хтось знаходить якийсь вихід. Ось тут три художниці Сара Андерсен, Келлі Маккернан і Карла Ортіс, вони знайшли відповідь, як захистити твір іншим штучним інтелектом. Вони зрозуміли, що штучний інтелект під час пошуку нових зображень може використовувати для свого навчання лише твори, чий автор людина. Бачите, навіть сам штучний інтелект відповідає нам на запитання, чи можна його вважати автором. Він не хоче вчитися на об'єктах, згенерованих іншим штучним інтелектом. Він вчиться тільки на творчих результатах людей. І ось тому ці художниці це зрозуміли, і вони, і вони е, знайшли, десь я цей слайд чи пропустила, так, зараз, одну хвилиночку. Е, і вони розроб... вірніше, був розроблений, ні, на цьому ж слайді, був розроблений на основі цього спостереження додаток НО Ей, який, в принципі, сутність його в чому? Що необхідно поставити водяний знак, водяний знак на творчий результат якогось там художника, людини, і тоді штучний інтелект буде ці об'єкти просто пропускати, не буде їх використовувати. Ось таким чином ці художниці запропонували іншим авторам захистити свої права. Ну, про чат-боти тут уже багато говорилося. Я тільки хочу сказати, що е, е, ну, у різних чат-ботах прописані обов'язкові умови при використанні або користувацькі умови. І в даному випадку е, вони також, ці користувацькі умови, говорять про заборону привласнювати авторство контенту, згенерованого ШІ, і заборону видавати контент, е, згенерований ШІ, як авторський, як авторський контент. Тому це теж важливо для права інтелектуальної власності. Далі ще один аспект про правомірність використання штучних, штучним інтелектом творів для навчання. Ми всі в більшості тут зараз присутні викладачі або студенти, і ми при створенні своїх лекцій і до появи штучного інтелекту ми користувалися іншими творами, користувалися різними, скажімо, там підручниками, монографіями відомих там метрів у тій чи іншій галузі, науковими статтями тощо. І це прописано в праві інтелектуальної власності і вважається, що навіть якщо використовується для навчання досить великий обсяг тексту, то це буде вважатися правомірним використанням, саме тому, що це використовується для навчання. Лише єдине, що треба дотримуватися, це посиланням на авторів творів, які використовуються для навчання. Ну, ось за цією аналогією, начебто, начебто і штучний інтелект має право використовувати твори для навчання, це начебто дозволено, але, як ми вже про це сьогодні говорили, і, мабуть, ще Павло Миколайович про це буде говорити, що справа в тому, коли штучний інтелект, особливо в навчальній діяльності, особливо в науковій діяльності, створює свій контент, то він дуже часто може знехтувати цим авторським правом і не дати таке посилання на автору. І тоді це використання творів буде вважатися неправомірним. Ну і, безумовно, поки що розробники штучного інтелекту покладаються на оцю доктрину вільного використання творів для навчання, без згоди автора, без виплати винагороди. Там іще є інші цілі, можна використовувати все це без винагороди і без згоди і для цілей критики, і для обговорень, і для повідомлення в новинах, і для наукових досліджень, і для навчання. Тому ось розробники штучного інтелекту поки що користуються, поки що чату джі пі ті, сьогодні ми постійно про нього згадуємо, да, то і нашої освітньої діяльності, то вже створені а, різні додатки, які можуть перевіряти текст на плагіат, тому що це зараз у нас виникає, ну, скажімо, проблема, яка, яку ми вже в академії вирішуємо. Тобто ми її вже проговорюємо разом зі студентами, разом з викладачами, тому я вважаю, що ми вже її почали вирішувати, які перевіряють і в тому числі контент, згенерований чатом джі пі ті на плагіат. Вот, і, і це роз, нам допоможе викладачам розпізнавати, да, чи був текст, скажімо, курсової роботи там згенерований штучним інтелектом, який нам здали студенти. А, ну і резюмуючи, резюмуючи, хочу підкреслити, що штучний інтелект не вважається суб'єктом права, тому що не, не вступає в цивільні, в цивільні правовідносини і не несе юридичну відповідальність, і він сам є результатом творчої діяльності, що об'єкти, згенеровані комп'ютерними програмами або ж програмами штучного інтелекту, в Україні відтепер охороняються правом особливого роду, і якщо когось уже зацікавили ці права, то він може зайти в закон про авторське право і суміжні права і е, прочитати це сам. А що творці, які бажають захистити свої об'єкти права інтелектуальної власності, можуть користуватися спеціальними програмами, а що ми, викладачі, і е, можемо перевіряти е, тексти е, Ну і також можемо перевіряти і е, зображення згенерованіші, і, і е, інший контент. Е, тут у мене
Валентина Андріївна, виключте, будь ласка, камеру, тому що
візьму тільки, що мене чутно,
вас погано дуже чути стало.
е, колеги, колеги,
Виключіть камеру, взагалі нічого не чути. Валентина Андріївна, камеру вимкніть,
мене, я,
буде краще інтернет. Вимкніть камеру.
а, з, з, я завершую, що завдяки штучному інтелекту зменшилось навантаження на завантаженість рутинними справами, але е, є загроза креативності людства.